МаВік. Хроніки загублених світів. Гіперборея. Вступ. Земля Beyond Холод. Ми щойно попрощалися з епохою Лемурії, світом, що потонув через дисгармонію. Але перед тим, як Земля занурилася у великий льодовиковий сон, мудрість Лемурії мігрувала. Вона вирушила на північ, туди, де сьогодні панує лише сніг, мороз і вічна ніч. Сьогодні ми досліджуємо Гіперборею. Це не просто легенда про щасливий народ. Це найбільший географічний парадокс історії. Як могла процвітати цивілізація вічно молодого народу на північному полюсі, у зоні, що мала б бути мертвою? Греки, називаючи їх народом за Бореєм, за північним вітром, натякали на те, що Гіперборея існувала поза межами звичайних законів природи. Ми спробуємо розгадати цю таємницю. Чи була Гіперборея захищена плазмовим щитом, створеним з небаченої технології? Чи це був лише міф, викликаний аномальним нахилом земної осі? Відповідь може знаходитись лише глибоко під арктичними льодами. Розділ перший. Технологія вічної весни та космічна магія. Золота доба Арктики. Найбільша загадка Гіпербореї – це їхній клімат. Міфи описують їх як народ, що жив у вічній весні, де сонце ніколи не заходило, а повітря було наповнене ароматом квітів. Науковий погляд – це можливо лише якщо вісь Землі була нахилена інакше, або якщо хтось контролював погоду. Фантастика номер один. Принцип штучного сонця. Гіперборея, успадкувавши знання від Лемурії, розробила управління енергетичним полем. Уявіть, що вони змогли зламати магнітне поле Землі у полярній точці. Це дозволило їм встановити кришталеві або плазмові ретранслятори, які збирали енергію і творили колосальний невидимий купол. Це був їхній технологічний едем, що підтримував постійну температуру незалежно від космічних змін. Місто, що жило у вічному дні, захищене власним світлом. Народ бога Аполлона – життя без смерті.
Згідно з грецькою міфологією, Аполлон благоволив Гіпербореї. Це натяк на їхню гармонію та довголіття. Їхня технологія була настільки досконала, що дозволяла їм регенерувати тіла і жити, поки вони самі не вирішували покинути цей світ. Їхня музика та мистецтво несли не розвагу, а коди для підтримання цього енергетичного балансу. Це технологія, що перевершила біологію. Розділ другий. Крах щита та народження атлантів. Неминучість. Навіть найкраща технологія має термін придатності. Гіперборея програла баталію глобальному зсуву. Коли земна вісь почала незворотньо змінюватися, магнітне поле, на якому базувався їхній щит, почало руйнуватися. Захист давав тріщини, і полярний холод проник. Міграція мудрості. Гіперборейці, не маючи змоги зупинити льодовиковий період, організували велику евакуацію. Це була не паніка, а плановий відступ. Найбільший потік, який включав технічних фахівців та інженерів, вирушив на Атлантику. Вони стали засновниками Атлантиди та її кришталевих технологій. Вони принесли знання, але втратили духовний баланс. Нащадки вчителі. Інша гілка пішла на схід, до Уралу та Тибету, принісши вчення про Шамбалу та таємні знання. Фантастика номер два. Субтеранна арка. Ті, хто залишився, вони пішли у глибину. Це була свідома ізоляція. Вони не ховалися, вони просто змінили вимір існування. Створивши підземні бази, що використовують тепло ядра, вони перетворили свою цивілізацію на невидиму, але постійно присутню силу. Наші літаки літають над ними, а ми їх не бачимо. Розділ третій. Останні сліди. Зоряні ворота та карта Пірі Рейса. Де можна знайти реальні сліди цієї могутньої цивілізації, окрім міфів? Вони залишилися в найзагадковіших артефактах світу. Артефакт перший. Карта Пірі Рейса. Це турецька карта, датована шістнадцятим століттям, яка абсолютно точно зображає контури Антарктиди та північних земель, без льоду. Це означає, що її джерело походить від цивілізації, яка картографувала світ до льодовикового періоду. Чи не є ця карта прямим математичним доказом знань Гіпербореї? Це означає, що їхня географічна точність перевершує навіть нашу сучасну. Артефакт другий. Зони аномалій.
Секретні дослідження часів Другої світової війни та Холодної війни постійно фіксували дивні магнітні викривлення у полярних зонах. Фантастика номер три. Зоряні ворота. Ці аномалії, можливо, є не просто витоками енергії, а активними порталами або зоряними воротами, які використовує підземна Гіперборея для зв'язку зі світом. Їхні вімани, які ми тепер називаємо ен ел о, можуть з'являтися саме через ці полярні точки. Заключення. Урок полярного світла. Гіперборея – це не просто міф. Це філософське питання. Чи можемо ми, як цивілізація, жити у гармонії з технологією? Вони створили рай, але не змогли зберегти його. Вони навчили своїх нащадків будувати, але не навчили їх скромності. Наступний епізод розповість про тих, хто отримав спадщину Гіпербореї. Вони взяли їхню технологію, але відкинули мудрість. Ми вирушаємо до Атлантиди, кришталевої імперії, яка закінчила своє існування в вогні та хвилях. Це буде найдраматичніша історія. Залишайтеся з МаВік. До зустрічі!